Друзі, всім привіт! Хотіла вам розповісти про новину, яку дізналась нещодавно. Можливо, ви всі вже чули. З завтрашнього дня в Україні дуже багато ліків буде відпускатись тільки за рецептом сімейного лікаря, в тому числі і знеболюючі та жарознижуючі препарати. В мене у дитини закінчився ібуфен, ми його використовуємо дуже рідко, але завжди тримаю в своїй аптечці про всяк випадок. Якщо не знадобиться, то просто викину по закінченню терміну придатності. І ще декілька ліків, які ми іноді використовуємо, завжди тримаємо в запасі. Я купила, і провізор сказала, що навіть буде відпускатися за рецептом спирт. Запаслась також німесілом, тому що це універсальний і знеболюючий, і жарознижуючий препарат. Ви передивіться свої запаси, можливо, теж щось закінчується, і краще їх оновити саме сьогодні, щоб це потім не викликало ніяких проблем.